Офіційна сторінка Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого постійно інформує громадськість про численні наукові заходи, у яких беруть участь студенти вузу, науково-практичні конференції, семінари, круглі столи.
Більше того, наші студенти достойно представляють університет і в змагальних наукових заходах, як всеукраїнського, так і міжнародного рівня.
Саме таким талановитим і перспективним студентам присвячений сьогоднішній випуск програми «Студентське життя» Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого.
Вітаємо вас!
Наукова школа нашого університету є однією із найавторитетніших не лише в сучасній юридичній науці України, а й далеко за її межами. Її формуванню передувала важка та наполеглива праця викладачів, які свого часу стояли у її витоків. Національний університет Юридична академія України імені Ярослава Мудрого пишається та продовжує традиції власних правових шкіл кримінального, екологічного, конституційного, міжнародного права, теорії держави і права, криміналістики. Кожне покоління викладачів університету відрізняється видатними вченими, які заслужено вважаються обличчям сучасної юридичної науки, а їх наукові праці – безцінне надбання нинішніх юристів. Однією з традицій Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого є заохочення саме наукових уподобань, адже високий рівень знань майбутніх юристів є запорукою розвитку правової системи суспільства і розбудови демократичної, соціальної та правової держави. Організаційно-правове забезпечення проведення наукових та науково-практичних заходів здійснює студентське наукове товариство Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого, яке очолює кандидат юридичних наук Дмитро Євгенович Кутаманов.
Студентське наукове товариство – це така інституція в нашому вузі, яка дозволяє нашим студентам проявити свої здібності, навички, розкрити себе як особистостей, ну і створює їм відповідні умови для цього. Зокрема, шляхом проведення відповідних конференцій. Ну, крім того, що відбувається координація на рівні наукових гуртків, е- якихось проблемних груп і так далі. Організація таких заходів, як олімпіади різного рівнів, організація конференцій як локальних, кафедральних, так і вузівських, і всеукраїнських, і ну, навіть міжнародного рівня. Ну, так і безпосередня допомога студентам, ну, якимось чином, скажімо так, спрямувати свої дії для досягнення Цілей, пов'язаних з розвитком науки.
Які ж вони, студенти, котрі займаються науковою діяльністю? Знайомтесь, еліта Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого.
Серед тих дисциплін, які у нас викладаються, я не можу сказати, що якась мені не подобається або якась є нецікавою. Насправді кожна із них має якесь своє суттєве значення і істотне, дає якийсь базис, дає якийсь рівень, сприяє саморозвитку і так далі.
Видно неподдельная заинтересованность преподавателей, их активное участие, их активная помощь кружку, и э, ты действительно чувствуешь, что ты не один.
Нещодавно було проведено змагання у формі брейн-рингу в Національному університеті Одеська юридична академія. Цей турнір проводився на Кубок президента Національного університету Одеська юридична академія Ківалова. До складу команди входили студенти трьох інститутів Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого. Змагання проходили доволі таки напружено, оскільки сам формат змагань передбачав необхідність не лише використання власних знань і навичок, а також швидкість реакції, оскільки необхідно було нажимати на відповідну кнопку, яка надавала нам право відповідати на поставлене запитання. Наша команда стала переможцем даного турніру. Відчуття гордості за нашу академію не покидало нас під час отримання перемоги та вручення Кубка президента Національного університету Одеська юридична академія. Звичайно, це все завдячуючи лише нашій команді, оскільки змагання було командне і кожен член команди відіграв важливу роль у здобутті нами перемоги.
На самом деле это даже не наука, для меня это больше практика. То есть я пытаюсь каким-то образом улучшить свои знания путем изучения определенных, э, а, определенной теории и употребления ее на практике, имплементации. А для меня вот именно кружок — это как возможность э, найти себя, найти себя в той сфере права, в которой я хочу дальше работать.
В університеті заохочуються різні форми позанавчальної наукової діяльності студентів, проте найбільш поширеним є участь у наукових студентських гуртках та індивідуальна наукова робота під керівництвом кращих викладачів університету. Такий шлях обрав і один із героїв нашої програми – студент п'ятого курсу Інституту підготовки юридичних кадрів для Служби безпеки України Микола Юрлов, який нещодавно був удостоєний почесного звання «Студент року».
Николай, ваша фотография очень часто появляется на официальной интернет-странице нашего университета. Это всегда связано с вашими научными достижениями в различных отраслях. Так все-таки, какая из отраслей юридической науки для вас наиболее интересна?
Международное право. Можно сказать, что в определенной форме любовь к международному праву зародилась еще в школе, когда я решил написать работу студен... еще школьную в Малую академию наук. Я выбрал тему по Черноморскому флоту и уже впоследствии, поступив в юридическую академию, дальше развивал эту тему На кружке международного права.
Вы часто публикуете свои научные изыскания, но кроме этого принимаете активное участие в различных конкурсах, соревнованиях, турнирах, а это намного сложнее. Как вам удается всем этим заниматься и что вас стимулирует?
Непосредственное участие в турнирах – это намного другой уровень соревнования. Это когда вы противостоите непосредственно другим командам, которые также усердно готовятся и уже сталкиваются друг с другом в рамках судебных дебатов. И уже судьи потом э, решают, какая же команда лучше подготовилась, какая из команд лучше выступила. И намного более трудной является подготовка. Это не индивидуальная работа, это команда. Необходимо собрать команду, необходимо четко распределить обязанности в команде, узнать, кто лучше готовит письменную часть конкурса, а кто более готов выступать в устной части. И в течение полугодовой работы, после того, как команда отбирается, потом формируется, потом пишется письменный иск, уже ребята готовы выступать и побеждать на национальном и международных уровнях.
Приємно зазначити, що кожен із героїв нашої програми з почуттям глибокої поваги і вдячності говорив про своїх наукових керівників, а це найвищий показник викладацької майстерності.
Це, можна сказати, безцінні для мене люди, оскільки я вже зазначала, що а, саме вони, <laughs> можна сказати, провокують мене на те, щоб чогось досягати безпосередньо. І я безмежно вдячна за те, що ти ніколи не отримаєш відмови.
Стоит отдать э, дань уважения непосредственно руководителям творческим и научным, которые поставили меня на этот путь.
За численними здобутками майбутніх юристів на науковій ниві стоїть важка та наполеглива праця викладачів університету, які не лише займаються зі студентами на засіданнях наукових гуртків, а й приділяють увагу кожному, хто бажає поглибити свої знання.
Ну, передусім, гурток міжнародного права має достатньо таку довгу-довгу історію. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли вступила до академії, мені запропонували приєднатися до гуртка, яким в той час керував відомий професор Володимир Сергійович Семенов. До цього гуртком керували різні викладачі, але слава про нього була досить гучною і е, участь у цьому гуртку була дуже, дуже престижною.
Студенти цікавляться, вони приходять, дебатують, активно задають питання, висловлюються. У нас бувають гострі такі дискусії з цього приводу, протилежні точки зору. Це цікаво. Крім того, сьогодні гурток активно бере участь у багатьох змаганнях з міжнародного права.
Наш гурток відносно молодий, він функціонує з дві тисячі шостого року.
Е, І почав він свою роботу під керівництвом Олександра Віталійовича Петришина, нашого завідувача кафедри. Е, І е, також е, роботу гуртка розпочинали і піднімали цей гурток також і наша асистент Протасова Вікторія Євгенівна. А я є модератором гуртка. На гурток е, потрапила на своєму, своєму першому курсі, і це було, власне, перший рік функціонування гуртка. Тобто можна сказати, що я е, спостерігаю за його розвитком з самого початку.
Почуття глибокої поваги і святості наукових традицій нашого університету переповнюють кожного, хто навчався і навчається у його стінах.
Ставимо собі за ціль перемогу, ну а там уже як складеться. Якщо перемоги не вдається досягти, то принаймні показати рівень, показати те, що ми дійсно гідні того, щоб представляти наш навчальний заклад, перш за все, ну і показати рівень нашої академії.
Когда ты представляешь, что вот вас четыре или пять человек представляете честь всей академии, более двадцати трёх тысяч студентов и тысяч преподавателей, аспирантов, это определенную гордость вызывает и определенную ответственность, потому что вы понимаете, что, смотря на вас, эти судьи, которые являются обычно юристами практикующими, формируют им мнение об всей, о всем э, учебном заведении.
Ось такі вони, студенти Національного університету Юридична академія України імені Ярослава Мудрого.
Найкращі студенти найкращого вузу.